Я маленький хлопчик, заліз на стовпчик, на скрипоці граю, вас усіх вітаю. Сійся, родися, жито, пшениця, льон по коліна, щоб у вас хрещений голівонька не боліла. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію щедро із долоні, по долівці, по ослоні. Засіваю вашу хату, будьте радісні, багаті, сію густо, перехресно, на добробут людям чесним. Промовляю з кожним кроком, з новим щастям, з новим роком.
Вже на дворі стало зимно, ми чекаємо справжню зиму, разом снігом нам незримо, січень принесе свята. І до кожної оселі, щоб були усі веселі, по містах та ще й по селах, хай ця пісенька луна в новому році. Ми бажаємо щастя, хай задумане вдасться, а душа хай співа, хай вас вітають, щастя миру бажають, а вертеп з колядою принесе вам добра. Йдуть до нас морозні свята, а в серцях вогню багато, рік новий будем зустрічати, ми зігріємо усіх. Час цей завжди казковий, повен радості й любові, ще й бажання загадкові, Дід Мороз збира у них в новому році. Ми бажаємо щастя, хай задумане вдасться, а душа хай співа, хай вас вітають, щастя миру бажають, а вертеп з колядою принесе вам добра. В новому році ми бажаємо щастя, хай задумане вдасться, а душа хай співа, хай вас вітають, Щастя, миру бажають, а вертеп з колядою принесе вам добра.